Шановні, шановні товариші, Вадим Антонов, ці дні, кожен день ми бачимо, що вбивають наших.
Кожен раз він був в штурмовій групі. Штурмова група – це та, яка йде попереду. Це ті, які йдуть безпосередньо під кулі. Це був хлопець, якого мені доводилось весь час стримувати. Він весь час хотів бути попереду. Він, можна сказати, біг визволяти нашу землю. Він поспішав це робити.
Он, как и все мы, пришли, потому что патриот, он еще на Майдане доказал, что он патриот. Пришел в батальон специального назначения «Донбасс» добровольцем. Он был очень веселый, жизнерадостный, он любил жить. Он когда заходил там в Петровцах в палатку, он всегда улыбался. Хочу пожелать, ну, попросить вас, земляков, жителей Житомира, чтобы не забыли, чтобы помогли семье.
Указ Президента України номер шістсот п'ятдесят один дві тисячі чотирнадцять. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеню солдата резерву Антонова Вадима Віталійовича посмертно.
Патріота виховувала, любив Україну, казав, що мама лучших за границею, бо лучших людей немає, як тут, каже мама.
Так, шановні,